Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас друге вересня, двадцять п'ятий рік. І ми вже на ріпаку. Як я казав завжди, цей ріпак посієш і з нього не вилазиш. Але це добре, якщо щось отримуєш результат, в цьому році краще на ріпаку було, чим на соняшнику. Що ми робимо? Що ми робимо? Бачите, я відразу так став. Обробляємо гербіцидом суцільної дії. Я вже рився, не знаю, вставлю я відео чи ну, змонтую, можливо, зранку. друге вересня приїхали подивитися ріпак гербіцидом суцільної дії обробити. І ось така дивина нарився, бачимо. Насіння це K W S. Ну, по кольору можна відразу впізнати. Не проросло. Тут же ж є, лежить в вологому ґрунті. Тут же ж є насіння, яке вже майже під верхом. Є, яке тільки-тільки-но проключилось, так сказати. Тільки-но, тільки-но починає щось там проростати. О, а, трошки відлома. Ось, бачимо, насіння вже було. Ось насінина, бачимо, тільки-но, тільки-но проросла, хоча лежить в вологому ґрунті. Де-не-де є такі, що вже майже під верхом. Ось така ситуація. Рилися, шукали насіння, яке насіння лежить хоча б що, яке тільки-тільки проклюнулось, а яке, дивіться, ну це так, більше немає такого, от потрібно знайти. А яке, ну, енергія проростання насіння різна. До речі, ми на КВСовському ріпаку, це зараз, зараз я показую якраз другий, той, що ми сіяли другий, ну потім не пам'ятаю я, не робив, не встигаю навіть. Ми сіяли його двадцять дев'ятого, здається, і вже бачимо, що десь сходи. Ну, так, так немає. То такі поодинокі, є такі, що вистрелюють. Але е, обробляємо гліфосатом, що я, що я переживаю? Я переживаю, чи не буде, тому що він є такий, що ну, десь йому лишилося там декілька міліметрів, пів сантиметра до, до сходів. Бачите, а тут ми ось риємося і ми його не можемо знайти. Ну, не буду я ритися, тому що коли риєшся, він дуже ніжний і він ламається. Чи, так сказати, ефіри цього гліфосату не дістануться до ріпака. Отой, що ще не зійшов. Цікаво мені. А так обробляємо. Гліфосат калійної солі в нормі два літри бабахкаємо, тому що амброзія така, бачимо, полоски прямо є. Так воно то чисто. Можна було і не робити. Можна було і не робити. Ну, не бачу я сходів. Ось, о, бачу, ось один. От то, то його геть нельзя, не можна знайти. То ось. Ось такий ріпачок. Вже зійшов і все, бачите? Це ж я не то, що, ну, вдруг там K W S каже, що ти побризкав, і воно ось рядок, ось він зійшов і немає. Шукати його. Ну, всіяний він ріденько. Ну, не хочу зламати, от хотілося б показати. Тут ось тільки ринувся, сира земля. Бачимо, він по-любому повинен зійти. Просто в якогось енергія більша, не знаю я. Чи що, ось, ми тільки розриваємо хоч трошки. Сьогодні поїдемо. Це тут обробляємо, тут K W S і Vlterra seed у нас том. Ну, не можу я знайти. Чи ми так рідко його посіяли? Ну, ми його висіяли ж. Ми його ж посіяли, висіяли. Десь він, десь він та є. Так що такі справи. Працюємо. Зараз їдемо, обробимо по ячменеві. Так, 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 да, ось межа якраз. Це другий ріпак сорт, це перший ріпак. Перший ріпак, ну я ж кажу, вже є поодинокі сходи. Тобто насіння, то чи попало воно так, чи ось. Ось бачимо, ось, зійшов. Ну, вже на нього гербіцид попав. Але по рядку немає нічого. Більше немає нічого. Ось ідемо по рядку, бачимо, немає нічого. Щоб потім не було в нас нюансів, що ти побризкав і були сходи повністю. Немає. Окремі постріляли десь. А так, а так, а так, а так все тихенько і спокійно. Ну, будемо чекати всходи. Тепер сюди можна не приїжджати. А, до речі, саме головне, саме головне. Саме головне зараз скажу. Ну, якби що, то ж я був би не я, якби я щось комусь не... Тому що, знаєте, задовбуєшся. От багато всяких там пишуть і задовбуєшся, а простіше не сперечатися. Ось. О, останній прохід, ну, по колу відразу. Якраз межа виходить двох ріпаків. Перший ріпак і другий, що ми сіяли. Ось цей кусочок крила був виключений метрів п'ятнадцять. Ми це побачимо по тому, що бур'ян не пропаде. І необроблений, необроблене поле. І ми побачимо схожість. Схожість, чи повпливає на схожість, чи не повпливає. Ну, це ми побачимо вже потім. Будемо жалкувати або радіти. Або, або жалкувати, що лишили, і тут будуть рости бур'яни. І тут трошки теж третій прохід, я там перед трошки далі включив. Все, тримаємось, працюємо і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Надіємось, що ріпак наш зійде. А що йому сказати? Волога, волога тікає дуже сильно. Волога тікає дуже сильно. Ми сьогодні рилися, вже волога така, волога не волога вже. Все. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.